Всім добрий день. Дякую сусідам за те, що в нас немає світла, і ви вимушені дивитися це в такій якості. Нагадую, значить, мета цього проєкту полагодити декілька проблемних місць, зокрема, ось це. А звідки ось таке береться? Зараз покажу. Ось такий рижик невеличкий. Потім він переростає в таке, як я вам показав. Перше, що ми робимо, беремо шило і розколупуємо. Зняли ми фарбу, далі перетворювачем іржі обробляємо. Я вам показував у відео, порівнював перетворювачі. Оцей мені сподобався більше, посилання буде десь тут. Перетворювач нанесли і прибираємо зайве. Далі чекаємо, поки він просохне, і фарбуємо. Нанесли ми перетворювач іржі в два етапи. Секундочку. Тепер шприц, фарба заповнюємо там в декілька шарів, щоб набрати товщину. Заповнили ми. Тут я трошки не дозаповнював. Ось видно. Мабуть, видно. А тут з гірочкою зробив, подивимось, як краще. Ну і щоб точно все пройшло успішно, лаку накидаємо туди. Наступний день, коли воно підсохло, беремо абразивчик P1000 і потім 1500 і затираємо з водичкою. Отак от. Так, оп. А отут ось поруч вийшло. Тут ще раз. О, так добре видно. Іржа. Ну, не іржа, метал пробився. Ну, точніше, іржа після перетворювача іржа. А ось тут поруч затер, все виходить. Далі під полірування.
Показував чи не показував? Показував. Так, оцю затер добре, красиво. Цю взагалі не чіпав, а цю перетер. Дивіться, тут я так роблю і не переживаю, що я перетер, через те, що ця арочка буде повністю фарбуватися, бо тут он багато рижиків дуже сильно пішло. І тут місце таке не дуже, не знаю, видно вам чи ні. Там два метали отак сходяться, і між ними корозія починається. Тому будемо старатися вичистити і фарбувати. Це буде друга версія, як видалити іржу більш радикально. А зараз полірнемо, подивимось на результат. До речі, буду сьогодні працювати лише 3000-ю пастою. По тій самій причині, що я зараз через півгодини повністю знесу цю арочку до металу. Зараз покажу вам подряпинку. Ось вона.
Місія провалена. Ну, а якщо серйозно, то я просто поспішив, не дочекався, поки лак вистигне. І воно весь розмазюкався. Ну, а ця подряпина, де вона є? То вона до ґрунта не виполіровується. Ну, коротше, ото такі справи. Дякую за увагу. Чекайте другу спробу.